Потрібна підтримка.
Привіт, друже, ти на каналі Світляк. Сьогодні покажу тобі такий цікавий настрільний бій на Мантікорі. Залишив копи, оптику, малошумку, інструкцію на маскування. Допай, звісно, також є. В сетапі по одній мантікорі і по одній шелмі. Намагаюсь зрозуміти, чи не буде тут ЛТХ залітати. Ну, начебто ні. Розвертаюсь, щоб, якщо що, ноги в руки назад. Знаходжу леопарда. До того я зводив сюди арту ще з самого початку, просив допомогу. І виявляємо, що Кенвея, арта накидує на 400 леопарду. Ми прописали на 417. Отже, 800 хп в нього просто відлетіло з самого початку бою. Ну, таки ж я думаю, як це тут нікого немає, дуже дивно. Канвей тікає. 380, і тут шелма виявляється, яка стоїть, настрілює по нашим, на центр туди. На центр кажу, ну, ви зрозуміли куди. В сторону наших союзників. Ех, ну, щось там. Ні, так, таки ж 380 забрав в нього. Так же ж? Так. Оце, знаєш, той бій, коли от ВГ дає постріляти саме. Коли воно майже все летить, майже все пробиває, заходить, ну, клас. Кайфуєш. Ну, шелма ж страшна для мене, ж ви розумієте ж. Там же ж, блин, накине багатенько своїх чпунькалок. Горохом так посипе, що мало не здасться. Так, ТВП, що ти там робиш? Ні, за бункерами цими. Бачу, що Е50 намагається продвигатися. І розумію, що ми зараз не підійметься ствол. Оце в Мантікору це біда оця зі стволом. Повне зведення. Все окей. Так, ну поки я кидешусь. Ага, отак, от десь сюди треба звестись. Коли підставиться, дати постріл. Нормально. Поки ми на КД, треба трошки підконтролити цю шелму. Не виїжджає, все окей, все гаразд. Добігає кінця наше КД. Знову сводимось, де він там катається туди-сюди. І в момент, коли він опускається, даємо постріл. І знову 370 забираємо у Е50. Ну, він там залишається ваншотний. Забираю його арти. Так, шелма. Ой, тут помічаємо, що 60 ТП з лаєм бореться. Думаю, ну зараз шелма кудись поїдеш, це ж точно.
Накидують наші по цьому йоху. Йох, вайт, як то правильно сказати. Коротше кажучи. Ну що, 2380 вже настріляно. Помічаємо ТВП-ху, але не встигає, тому що вона заходить за рельєф, а ось шелма підставляється, прямо підставляється гарненько так. І ось сюди засейвимось, щоб по нам не арта не кидала, ні противники не кидали. І забирає арта шелму, розв'язаним руки. Арта намагається по мені прокинути, але ні. Шарфутюр, ні, він пішов. Намагаюсь тепер просвічувати від огляду, що у нас тут. Помічаємо леопарда. На полузведенні бачиш, а от ти. Казанок, коли воно працює, то воно працює. Намагаюсь, може десь там хтось підставиться ближче. Ну, ти трошки позадкуй. Ехай, треба було давати. Ну, не встиг зреагувати. Так, конвей там десь катається, це заважає цей паркан мені. Всі за бункерами. Ну, поки що нічого не можу зробити. Ну, мені от зараз став цікаво, де шарфутюр. І ось він, бачиш, як пощастило, що вчасно я його знайшов. Стрибаю сюди, в низинку, тому що в мене буде ТВПшки, там леопарди прострілювати, панзери, все, то хочеш. Дивись, арта таки по мені працює, от скотиняка отака. Я заткую так, щоб якщо що, від шарфутюра стрибати знову в цю низину. Ну, футюр там вийшов і отримав, і все. Десь він хутко зник. Так, що у нас тут? Куніпанзер світився. Та що ти ще будеш, шарфутюр? Що ти робиш? Іди гуляй. Той казав, кулю в лоб так кулю в лоб, а тимо. В ангар так в ангар. Що ти починаєш тут придумувати? Манті, дивись, дивись. Просто, ну, це якісь недоступні постріли в звичайному бою, тому що це просто залітає. Такого не повинно бути з його розбросом орудія. Знову. Ну там війна повним ходом, я все настрілюю. Ну якийсь такий бій, знаєш. Вже 3900 настріляно. Читаємо на центрі. Фул ХП.
Якщо будуть наших підрашувати, тому що там леопард і як тігр, там manticore 91 конвей леопард може бути, ну, я зможу їх трошки підсейвити. Ну, але ніхто не поспішає, тому я думаю, де б щось ще постріляти. Ех, аби менше вертівся, то може і попав би. Ну, засейвлююсь, мабуть, від противників усіх ось. Ай, льопік прописує мені. Прописує і БК вибиває. Ну, недовго я стояв, тому що там дві арти, і вони могли прокидати мене. Бачу, що бача щось там біля ФВХ вже катає, думаю, цікаво, де ж вона? Пойду пошукаю пригод на свою п'яту точку. Ну так, бачиш, заткуючи, щоб, якщо що, одразу тікати. Чекнув цей кут, не знайшов її. Тепер не так лячно від дистанції буду виходити. Де ти? Ага, зрозумів. Ну, тут вже, знаєш, розхатав губу називається, повірив, що це буде залітати на полузведення, ага. У мене залишається два підкалібра, дві УБшки і два фугаси. Ідеально. По таймінгам забираємо. Залишається один підкаліброс. Куди б його прилаштувати, хто знає. Ну, це зараз я бачу це все. В бою я помітив вже, коли підкаліброси закінчилися, ось показує, один залишився. Думаю, йолки-палки, ну ладно. Поміщаємо артилерію. Так. І тут я помічаю, що Афошта може по мені працювати. І, бачиш, ловив рикошет від фаша. Ну там вкрай башти. А ну. Ось бачиш, якось воно там зрикошетило отак от. Розумію, що ні. Тут я грати не можу під фашом і леопардом і конвеєм на перехресному. Пора звідсіля робити ноги. Намагатися якось може піджатися під противників. Ну, дві арти ще може стріляти ж. Все ж таки, як тігр і леопард, вони трошки буде прикривати. Тому я ось проклікую, що буду десь там відігравати. Може, арта зведеться. Так, зараз я вже на бабехах. А, ні, це осколочно-фугасний у мене стоїть. Бабешка ось стоїть. Але в бою я думав, що це, мабуть, бабехи. Ну, кажу, як є. Я не пам'ятав.
Де воно що стоїть, ніколи було навіть і подивитися. Ловлю лампу з кущів, я розумію, де. Розумію, що трошки лівіше, ніж я показав. І дивись просто на оцей 500 скільки? 68 фугасом К-91 партину. Мабуть, там К-91 просто, блин, прозрів, каже, нічого собі. Ну, так можна було? Намагаюсь таки ж по конвею заходитись, прочекати його. Повірив в себе. Звісно ж, ну ХП є, конвей шотний. То, що в мене фугас заряджений, то взагалі пофіг. Ну, не знав я, не розумів. От зараз зрозумів, що-що? А, он чому К-91 так отримав. Ну добре, у мене, в принципі, залишається ще дві ББшки. Треба його забирати, поки є можливість. Забираю К-91. По мені промазує. Ну, ситуація така, що Мантікора заходить на нашу арту, а цього, ну, повинен крити Фош, по ідеї, тому що він стояв отут же ж. Тому я не можу тут відіграти все. Я тікаю, отримую фугасом К-91 <laughs> також на 430. Але хіба це удар? Ото був удар, так? На 562. Так, Мантікора з'їла нашу арту. Я розумію, що в мене залишився один снаряд. І проклікую туди, і думаю, може там як тігр прокине, може якось арта кидешся поки 91, який там десь заховався за рельєфами. Ну, дурню арта робить зараз. Так, Мантікора прямо тут стоїть, прямо під нашими. 626 хп. Отже, я її, як не крути, а програю. Програю дуже сильно. Ну, я ваншотний. Але як тігр там зацілений стоїть, арта щось переїжджає. Як тігр може прописати нормально, а я добити. Ну, як варіант. Вже 5916 настріляно. Де ж ти ділася, а? І тут сюрприз, motherfucker! Фош, фуловий.
Я думаю, ну блін, ну двоїх то я не вивезу вже, ну аж ніяк, ну. Ну добре, що засвітив, там гарненько прописали йому, але ось все. Все, мене зажали, я останній даю постріл, мене добивають. Ну, тим не менш, дивись, 6300 настріляно. Мантікора залишилась шотною. У нас є леопарди, як тігри, арта. Ну, в теорії ми можемо виграти. В теорії, але. Зараз давай пришвидшимо, подивись на мапу, що відбувається на мапі. Арта не має змоги прокинути. Вона намагається підсвічувати щось там. Ну, звісно, нічого не бачить, тому що я проклікую льопіку, зайди ось отак от. Зайди отак. Може, ти щось там це витащиш. Але 7 секунд. Друже, не забудь протиснути вподобаєчку, написати коментар. Якщо не підписаний, будь ласка, підпишись, протисни дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві відео. Все ж таки, задоволення я отримав в цьому бою. Хоч постріляв, так? Ну, трошки переграли. Буває. Зараз ми подивимось, що там настріляв, що насвітив. Пішли. Поразка, перша ступінь, основний калібр, танкіст снайпер. Досвіду, звісно, мало, тому що ж, ну, поразка. Два фраги, 6314 настріляно, 20 пострілів, весь боєкомплект, 19 влучень, 16 пробивань. Ну що, було цікаво? Приходь ще. Пока-пока. Слава Україні!